За мир молімося повсякчас. Саме таку назву мав духовно-патріотичний концерт, що відбувся у кафедральному соборі Преображення Господнього Православної церкви України в Коломиї. Цікаву програму запропонував місцевий хор. Публіці представили і нові твори.
Свято Стрітення немовби завершує різдвяний цикл. Воно до нас наближається. Зараз по наших храмах, звичайно, не так весело, але все-таки з великою надією звучать наші українські колядки. Відрадно те, що ми з колядою не прощаємося до наступного року. Ми будемо колядувати, якщо нам Господь благословить, вже й цього року, тому що по новому календарю, новоюліанському, 25 грудня, вже в 25-му році ми знову ж таки будемо зустрічати народження нашого Спасителя.
Нову програму представив хор собору апостола і євангелиста Іоанна Богослова. Поет-пісняр Василь Фесюк та його дружина Світлана чудово влилися в атмосферу різдвяного концерту.
Ту поезію, яку я сьогодні мав честь доводити до людей у цьому величному храмі, звичайно, вона відповідає і сьогоднішньому дню, і тій атмосфері, яка сьогодні є в нашій країні, в цьому історичному періоді, на превеликий жаль, кожен день вживаємо слово «війна», і сьогодні дуже важливо всім народам бути в єднанні, всім народам молитися.
Архієпископ Юліан Гатала каже, що такі духовно-патріотичні концерти у наш час дуже потрібні.
Гарний концерт, в якому ми чули неймовірні слова поетичні поета-пісняра Василя Фесюка, в яких дуже багато любові до свого народу, до своєї землі, дуже багато патріотизму, але проглядається скрізь надія на те, що Господь змилується.
На завершення владика Юліан звернувся до громади, нагородив учасників дійства та запропонував всім разом спільно заколядувати. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.